Колись у цьому будинку було 10 під'їздів та 150 квартир. Зараз чверть з них, а саме другий та частина третього, повністю зруйновані. Втім, за словами мешканців, фактично пошкоджень зазнало 90% будинку, починаючи від вибитих вікон, дверей, закінчуючи цілими квартирами.
Ну це все, що залишилось, як воно є, це самі такі квартири зруйновані, які не підлягають, як то будемо вже казати, навірно, і відновленню.
Мешканці саме цієї квартири встигли врятуватись, виїхавши в столицю за кілька діб до трагедії. Вже згодом повернутись до рідної оселі не змогли. Вцілілі речі та документи допоміг зібрати голова ОСББ та надіслав власникам.
Все, що змогли, люди поспасали. О, все, що ні, то позалишалося. І продукти, і все, воно тече, ніхто сюди вже зараз не прийде і не приїде.
А от від квартири поверхом вище майже нічого не залишилось. Її власниця, на жаль, загинула.
Сюди, бачите, ще не можна, тому що тут навіть двері металеві, як вирвало лутку. В цілях, я думаю, безпеки ми сюди не підемо.
Втім, мешканці не втрачають надії та хочуть відновити власний будинок, адже іншої оселі не мають. Гуртом долучились до розчищення під'їздів та власних квартир. Переважну частину робіт вже виконали. Мешканцям повернули воду, де можливо світло, опресували систему опалення. Також у двох під'їздах, де найбільше постраждав дах, відновили покрівлю.
Зараз ми вже зробили багато, накриваємо кришу, сьогодні мішає дощ. От. Оцього ми все будемо завішувати, але приїдуть МЧСники, те, що все навісає на даху, оці плити, це все буде якось закріплятися або зноситися. Ці дві сторони ми будемо накривати, щоб взимку туди нічого зараз дощі не попадало. Вікна ці вже є доступ з вишки, позашиваємо, а цей куток весь буде зашитий, що з цього боку, що з цього боку.
За висновком спеціальної комісії, будинок не аварійний, а отже підлягає відновленню. Для того, аби виконати усі необхідні роботи, мешканці організували збір коштів. Загалом на відновлення дому необхідно 500 тисяч гривень.
Ми створили певну банку і збираємо кошти саме, щоб хоча б мінімальні такі ж перші кроки зробити для відновлення будинку. А зараз це саме дах, бо зараз дощі вже йдуть і, на щастя, вже зробили перші два під'їзди, які вже є з дахом. Там вже залатали деякі дірки, які, скажімо так, найсуттєвіші.
Перші кошти вдалося зібрати спільними зусиллями власників квартир, а також їх друзів та близьких. Аби привернути увагу до проблеми, мешканці опублікували інформацію про збір коштів у соцмережах. І, як зізнаються самі, відбудовувати багатоповерхівку будуть поетапно. Спочатку найнеобхідніше, потім решта. Для цього ще організуватимуть збори, адже у планах відновити будинок повністю. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.